Кав'ярня серед пальм і вічної зеленості, країни вітру й води, каналів і млинів, захоплення місцевої майстерності, тоненький голос десь дзвенів. Літали кажани від свят осінніх, звучала пісенька улюбленого стилю. Замість метеликів вітрів столітніх несли для всіх щасливу хвилю. Маленький ніжний натяк на гарбузики літав десь між рядками вітру. І сяяли маленькі та тендітні карапузики, наповнені щасливості тоненького ефіру. Вони живили світ довкола веселковістю, доповнюючи вже існуючу палітру, і зцілювали ваше серце повністю, захищаючи мрійливості від вітру.